Привіт, народ! Це, як завжди, Євген. Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогодні я спробую розважити вас цікавим контентом з нової LEGO Зоряні війни The Skywalker Saga. Це перевидання старих частин LEGO Star Wars у новому вигляді. Я навіть раджу спробувати її тим, хто не дуже фанатіє від LEGO ігор. Тут змінили кут камери, переробили деякі механіки, і грати стало навіть приємніше. Та й в плані контенту гра буде цікава не тільки фанатам Зоряних війн, тут безліч відсилок, секретів, деталей на будь-який смак. Про це і буде сьогоднішнє відео. У грі насправді доволі багато цікавого, починаючи з відсилок на інші ігри та фільми і закінчуючи буквально великодніми яйцями. Щодо останнього я не жартую, до речі, і щоб підкріпити свої слова, пропоную почати це відео саме з цієї знахідки. Знайти її можна на планеті Хот, або під час сюжетної місії, або ж у режимі вільної гри. Серед кам'янистих схилів цієї локації абсолютно непомітно лежить от така пасхалка, буквально кольорове великоднє яйце. На жаль, зробити з ним ви нічого не можете, яйце просто собі лежить на землі, і це все. Але, як на мене, це доволі непоганий приклад класичної ігрової пасхалки. Правда, така знахідка – це скоріше виключення для цієї гри, а от відсилки зовсім інша справа. Очевидно, що у грі багато відсилок на якісь смішні моменти саме з фільмів про Зоряні війни. Наприклад, на місії Stalker Queen ви можете знайти знайомого робота для прибирання на ім'я Баффі, якому дуже зрадіє Фін.
Buffy! I never thought I'd see you again.
Need a minute?
No, no, I'm I'm good. Thanks.
Але розповідати про згадки чи пародії якихось моментів із «Зоряних війн» у грі про Зоряні війни було б не дуже цікаво, тому давайте краще подивимось на відсилки на інші фільми, які є у цій грі. Найбільше таких відсилок заслужив Індіана Джонс, що не дивно, бо і «Зоряні війни», і Індіана Джонса знімав режисер Джордж Лукас. Буквально на першій же місії четвертого епізоду у вас буде можливість відкрити люк і викинути усіх штурмовиків у відкритий космос. Якщо ви достатньо уважні, то могли помітити, як серед усіляких речей, що вилітають у космос, також буде знайомий на вигляд капелюх, точно такий самий, що носив Індіана Джонс у фільмі. Але це тільки перша згадка цього героя. Вже на сьомому епізоді на місії Rip What You Solo буде ще дві відсилки. Спочатку це от така втеча від здоровенного монстра, що котиться за героями наче камінь. Очевидний натяк на сцену з фільму «Викрадачі втраченого ковчега», у якій Інді тікав від велетенської каменюки точно так само. А потім буде навіть краща знахідка, все на цій ж місії, але граючи іншим персонажем, ви можете відкрити здоровенний контейнер, всередині якого знаходиться золотий саркофаг чи щось дуже на нього схоже. Насправді це той самий ковчег з фільму «Індіана Джонс і викрадачі втраченого ковчега». Не забувайте, до речі, що і Хана Соло, і Інді грає один і той самий актор Гаррісон Форд. Остання відсилка на фільм про археолога є у заставці епізоду «Пробудження сили», коли Фін виходить проти того самого штурмовика з фільму, але потім відбувається наступне.
Дуже схоже на момент з фільму «Викрадачі втраченого ковчега», коли Індіана Джонс просто стріляє в свого суперника. Але що цікаво, це не єдина відсилка саме на цю сцену, бо у початковій заставці, коли ви тільки запускаєте гру, цей момент виглядає зовсім інакше. Там штурмовика не збиває космічний корабель, там у нього стріляє Хан Соло. Точно так само, як це робить Інді у фільмі. І знову таки, не забувайте, що цих персонажів грає один і той самий актор. Проте у грі також багато відсилок і на інші фільми. У таборі повстанців є другорядний квест під назвою «Другий сніданок», по якому персонаж на ім'я Бомонт Кін жаліється на Лею, яка відмовила йому у другому сніданку, тому він готує його ось тут у секреті. Жарт у тому, що персонажа Бомонта Кіна у «Зоряних війнах» грає актор Домінік Монахен, той самий актор, що грав роль гобіта Мері у «Володарі перснів». А гобіти, як ви знаєте, дуже люблять другий сніданок.
До ночі ми привалів не робитимемо.
А як же сніданок?
Він уже був.
Один був, так. А як же другий?
Цілий каламбур з пародій можна зустріти в епізоді «Нова надія», де по завданню вам треба зібрати манекен самого Дарта Вейдера та поставити його перед камерою. Зверніть увагу на це опудало і особливо на розмір його шолому. Перед нами відсилка на стару класичну комедію «Космічні яйця», яка в свою чергу була пародією на «Зоряні війни». Саме тому було цікаво знайти пародію на фільм, який пародіює цей самий фільм. Насправді космічні яйця згадуються тут далеко не один раз, я покажу вам ще один приклад, але вже у кат-сцені п'ятого епізоду. Там на голову Сітріпіо падає швабра, і дроїд в очах Ландо Калрісіана умить стає привабливою дамочкою. Насправді ж це знову натяк на космічні яйця, бо там, як і має бути у пародії на «Зоряні війни», була також пародія і на персонажа Сітріпіо. Це просто жіноча версія того самого дроїда, але у спідниці із перукою на голові.
Ходімо, люба.
А от у персонажа Квай-Гон Джина відсилка є у одній з його фраз. Наблизившись до місця, де Квай-Гон може використати свою силу, він каже:
I have a particular set of skills that will come in handy here.
«У мене є особливі навички, які можуть тут знадобитись». Так оце вже відсилка на сцену з фільму «Викрадено». Ці ж слова говорив головний герой. Актор Ліам Нісон, що грає у фільмі, також виконав роль Квай-Гон Джина у «Зоряних війнах».
But what I do have are a very particular set of skills. Skills I have acquired over a very long career.
Відсилка на куди більш старий, але не менш культовий фільм була у катсцені першого епізоду. Коли бос Нас питає, хто до нього завітав, Падме Амідала не встигає назвати своє ім'я через інших персонажів, які ні з того, ні з сього починають називатись королевою Амідала.
I am Queen Amidala. No. I am Queen Amidala. I am Queen Amidala.
Це вже пародія на момент з фільму «Спартанець», але там люди називали себе спартанцем для того, щоб захистити справжнього спартанця.
I'm Spartacus! I'm Spartacus. I'm Spartacus.
Ну і, напевно, остання така цікава відсилка на фільм також буде під час активації протоколу шістдесят шість. Момент, коли Обі-Ван ховається від штурмовиків, один в один повторює сцену з першого фільму «Людина-павук», коли Спайді ховається від Нормана Осборна, також відомого як Зелений Гоблін. А зараз саме час подякувати добрим людям, які підтримують те, що я роблю на цьому каналі своєю гривнею. Це меценати з Patreon і не тільки. Величезна подяка цим добродіям. Якщо ви також хотіли б підтримати те, що я роблю, підтримати цей канал, то зробити це можна через підписку на Patreon, там є різні тіри, або просто через Mono чи PayPal. Усі посилання є на екрані та у описі під цим відео. Усіх меценатів я обов'язково вкажу у наступному своєму відео. Безмежна подяка. А також куди важливіше нагадування про важливість підтримки зе ес у, волонтерів та інших найкращих людей, які роблять усе можливе для наближення нашої перемоги. Лінки на перевірені фонди у описі під цим відео. Якщо ви не знали, оця нова гра LEGO Star Wars – це щось типу рімейка старих LEGO Зоряних війн. Тут змінили ракурс камери, оновили текстури, виправили недоліки, але це все одно ті самі LEGO Зоряні війни, у які ви могли грати у дві тисячі п'ятому році. І хоча з гри прибрали деякі цікаві деталі, як от момент з музикантами у старій грі. Якщо вимкнути музику у налаштуваннях гри, музиканти перестануть грати, це було реально круто. Але у новій грі нічого подібного, на жаль, не знайшлось. Натомість фанати все ж можуть знайти старі добрі танцюючі крісла, тут їх можна знайти на бойовому торговому кораблі Федерації. Також ще на початку гри, коли ви будете бігати з сі три пі о, ви можете позаглядати у різні приватні кімнати штурмовиків. Серед них один буде приймати душ. Ви також можете туди зазирнути. Інший штурмовик буде просто слухати музику в навушниках. Але знайомими для декого з вас можуть бути саме оці хлопці в джакузі, вони також були у старій грі.
Occupied. This is not the pod you're looking for.
Зверніть увагу, до речі, на слова одного з них, це явна пародія слів Обі-Вана з фільму.
These aren't the droids you're looking for.
These aren't the droids we're looking for.
He can go about his business.
На хвилинку повернемось до штурмовика, якому ми завадили у душі, тому що насправді це була не остання наша зустріч з ним. На планеті Мос Айслі біля меморіалу є таємна кімната з ванною і штурмовиком, який наспівує тему зоряних війн.
Якщо його туркнути, він пожаліється, що ніяк не може помитись.
Oh, why does this always happen when I take a bath?
А щось схоже на кімнату з джакузі можна знайти на п'ятому епізоді. У пошуках Дарта Вейдера ви будете знову відкривати різні кімнати. Так от у одній з них буде група з фітнесу штурмовиків, а інша кімната виявиться дивною шафою з плащами Ландо Калрісіана.
Who needs this many capes?
Залишилась у грі і класична хованка під ящиками, вона була і в старих Зоряних війнах, якщо не помиляюсь. Це насправді пародія механіки з ігор Metal Gear Solid. На місії Chewbacca Defense у катсцені двоногий робот, у якому сидить Чубака, танцює точно як Майкл Джексон. Але насправді тут цікавіше більше назва місії Chewbacca Defense. Це відсилка на епізод Південного парку «Шефська допомога».
Дідько! Що? Застосував захист Чубака. Чому це восьмиметровий почвара жив би на Ендорі зі зграєю півтораметрових евоків?
І таких подібних відсилок у назвах місій просто безмежна кількість. Можу навести хоча б кілька прикладів. Better Call Maul, пародія на Better Call Saul, Untitled Orbak Game, відсилка на Untitled Goose Game. У цій місії, до речі, на даху будинку буде стояти кінь. Так от це вже, кажуть, маленький жарт з гри Відьмак та багу з плотвою, яка застрягала на дахах будинків. Gangster's Paradise, ninety-nine Problems, Beats of Rage і купа інших відсилок. А от на місії четвертого епізоду, коли ви будете ремонтувати тисячолітній сокіл, Хан Соло може сказати отаке.
Make sure you fix it properly. We need to get out of here in one piece, rather than seven thousand little ones.
Це такий маленький натяк на те, що справжній лего-набір тисячолітнього сокола складається саме з семи тисяч деталей. Якщо я сказав слово деталі, давайте також покажу ще цікаві деталі у грі. Наприклад, коли солдат лежить без тями на землі, у нього над головою замість класичних пташок літають зірочки і космічні кораблі. А от у диких створінь, типу евоків, замість кораблів літають шматочки м'яса. Варто також згадати мову Ауребеш. Це галактична мова у Зоряних війнах, і для неї є перекладач як зі справжньої мови. Раджу ним скористатись, особливо на маленьких заставках під час битв з босами. Окрім їхнього імені англійською, нижче мови Ауребіш буде також якась смішна вставка. Раджу ще, якщо надумаєте собі пограти у Skywalker Saga, без страху використовувати чіт-коди, тому що гра абсолютно ніяк вас за це не покарає. Серед них є доволі прикольні. А от наостанок я залишив, напевно, найцікавіше. Лего ігри славляться своїми взаємодіями між персонажами, ну, бо вони завжди доволі оригінальні і смішні. Є навіть відсилки для достатньо дорослих. Оберіть Кайло та темну версію Рей і почуйте пародію фрази героїні старого мюзику Бріолін.
Rey?
Tell me about it, Sith.
Sandy?
Tell me about it, Stern.
А ось діалог між звичайною Рей і Кайло з голим торсом.
Why does this keep happening? Don't you own a shirt?
The breeze. It's liberating.
Чи Палпатін і Джар-Джар.
I am the Senate.
Hiya, Senate. Misa Jar Jar Binks.
Або молодий Анакін і Дарт Вейдер.
Whoa, that's a cool suit. Where can I get one of those?
Patience, child. Patience.
Обі-Ван і Дарт Мол.
Maul, you look taller than the last time I saw you.
Мемний Кенобі і генерал Грейвус.
Hello there.
General Kenobi.
Десятки варіантів подібних інтеракцій, і це реально затягує, коли просто по приколу сидиш і думаєш, кого б ще обрати? Може, принцесу Лею і Джабу?
You make me sick.
В кінці покажу ще цікаві анімації персонажів, коли їх залишають нерухомими. Лея, наприклад, згадує свою культову зачіску, один з пілотів запускає літачок з радіокеруванням. Але найцікавіша анімація буде у Анакіна з його світловим мечем. Ось таким у мене вийшов цей випуск. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Як на мене, гра і справді вийшла дуже добре, в тому числі завдяки таким от цікавим пасхалкам і деталям. Обов'язково пишіть в коментарях, по яким іграм ви б хотіли бачити нові відео, бо насправді я можу знімати як щось старе, так і нове. Міг би переробити якесь своє старе відео зі старого каналу у кращому вигляді і, звичайно, з доповненнями. Або, може, ви хотіли б випуск по якимось секретам і деталям з якоїсь конкретної серії ігор. Макс Пейн, Відьмак, Бетмен, Аркам Найт, на ен еф ес, що завгодно. А потім я подивлюсь, що ви там пропонуєте і які пропозиції зберуть більше всього ваших голосів. Коротше, не соромтесь. Дякую за вашу підтримку, коментарі, вподобайки, шейри. Це дійсно допомагає просувати канал ще трошки і навіть дадуть партнерку. Залишилась якась тисяча чи півтори тисячі годин перегляду. Гадаю, вже скоро назбираємо. А поки що це все на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.